Опрацюйте дані питання з представниками управління внутрішніх справ, представниками міжрайонної, міськрайонних прокуратур, санепідемстанції, представниками закладів або управлінь освіти, медицини і соціальних закладів. Обов'язково повинні бути проведені контакти і робочі зустрічі з представниками управління Міністерства надзвичайних ситуацій, пов'язані з пожежною безпекою, пов'язані з дотриманням вимог по техногенній безпеці. Дайте доручення керівникам фіскальної служби для того, щоб ми озвучили питання, що всі дії суб'єктів підприємницької діяльності в зонах відпочинку і так далі будуть знаходитися під контролем з боку фіскальної служби і органів влади. Особливо це в питаннях, пов'язаних з незаконним використанням транспорту для реалізації спиртних напоїв у нас в більшості випадків, і з самою реалізацією спиртних напоїв, і іншими особливостями. Прийшли з армії демобілізовані наші солдати. Значить, для них потрібно створити особливі умови відпочинку, але поряд з тим разом з солдатами в область продовжує надходити енна кількість зброї. І тому в місцях масового скупчення населення, масового скупчення людей, значить, повинні бути особливі заходи безпеки в координації дій між прокуратурою, між УМВС, Службою надзвичайних ситуацій і Службою безпеки. Особливу увагу під час підготовки ваших пропозицій, шановні голови РДА, звертаю на відпочинок дітей. Я знаю, що санепідемстанція знаходиться в стадії реорганізації, але це нічого не значить. Я вас попрошу, не звертаючи уваги ні на які реорганізації, значить, особливий контроль в закладах, де відпочивають діти. Тому що маємо неодинокі випадки, коли завезені продукти за межі області, як це було там, значить, в Ківерцівському, в інших районах, значить, привезли до масового захворювання, інфекційного, скажімо так, захворювання наших мешканців. У вас є тиждень часу, шановні колеги, щоб представити в обласну державну адміністрацію відповідальний Кошарук Сергій Дмитрович, відповідальне управління екології, значить, і Мирка Іван Іванович, це відділ туризму. Для того, щоб отримати всі ваші пропозиції, розбити їх по блоках і сформувати відповідний комплекс заходів, які ми повинні розглянути. Можливо, це буде позачергове засідання колегії, можливо, це буде робоча нарада за участям всіх зацікавлених сторін. Звертаюсь до представників центральних органів влади, які безпосередньо мають відношення до цих заходів. Ви безпосередньо приймаєте участь в цьому процесі.
Тобто питання техногенної безпеки, питання <clears throat> безпеки на робочих місцях, питання, пов'язані з ефективним використанням ресурсів і так далі. Все це повинно бути об'єднано в одну велику програму, забезпечити нормальну підготовку і проведення сезону відпочинку на території Волинської області.